Андрію, ви як військовий експерт сьогодні в нашій студії, от е, звернули увагу на географію цього всього прекрасного явища вчорашнього.
Ну, географія, перше, дуже широка і з, виходячи з неї, ну, загалом за останні, напевно, два тижні, враховуючи такі, ну, неприємності, які дуже регулярно відбуваються на території е, ворога, можна зробити цікавий висновок. От що стосується Пскова, що, ну, це навряд чи український якийсь саме от Б П Л А, який ми запустили там зі своєї території. В принципі, це так, ну, не прямо, але визнає і наше головне управління розвідки, що зараз, ну, активізували вони свою, ну, роботу наших диверсійних груп, які знаходяться на території Росії. Причому не просто її активізували, а цим групам були надані спеціальні засоби. От наскільки мені відомо, саме для враження от, їхніх, ну, аеродромів і техніки на ній, був розроблений спеціально, от це дрон, тобто це не Б П Л А, це дрон, от, щоб всі уявили собі, там, мовно, великий ді джей ай Mavic. Він є, він може запускатися там з відстані, ну, п'ять-десять, ну, там до п'ятнадцяти кілометрів, доволі точно доставляти там груз, наприклад, з вибухівкою до місця, де знаходяться ці літаки. А що найголовніше, що, в принципі, ну, системи П П О, для систем П П О це, ну, абсолютно непомітна ціль. Тобто, ну, дрон типу ді джей ай Mavic, ну, є лише от система там Skynex, яку робить Швейцарія, це компанія от з гарматою Oerlikon і концерн Rheinmetall, яка здатна от на сьогоднішній день от такі малопомітні цілі типу дронів ідентифікувати і вражати їх. В росіян її немає сто відсотків. І оце, як показує історія з Ту двадцять два, от зараз Іл сімдесят шість, дуже показова і, ну, це працює дуже ефективно. Причому я так думаю, що застосовувати їх почали, ну, там, де потрібно, знаєте, точково, в тому числі і от, наприклад, як завод, який було завод по виробництву мікрочипів, це ледве не єдиний в Росії, якщо не помиляюсь, що один там знаходиться під Санкт-Петербургом, це лише два заводи, які можуть виготовляти, ну, мікрочипи, які зараз конче необхідні, звичайно, росіянам.
Угу.
Хоч це, хоч це і стара там якась ще радянська, звичайно, технологія, але тим не менш для виробництва зброї їм вони необхідні, по-іншому ніяк.
Кремній Л.
І оце дуже добре, ця тактика показує себе надзвичайно ефективною, ми це можемо побачити. Причому і враження аеродромів, і враження військ, особливо військової інфраструктури. Причому ми систематично відпрацьовуємо по їх заводам військово-промислового комплексу. Це був завод закритий досі ще з радянських часів, завод, який виробляє оптичні прилади під Москвою, був два тижні тому. А зараз от завод, який виробляє їх мікрочипи.
І до правди хочеться сказати, що стосується, от, наприклад, ну, якщо там атаки саме Москви, коли ми бачимо там якісь там наші, от, видно, що це Б П Л А, от на мене є така інформація, що загалом, ну, використовують от Москву зараз, знаєте, визначили як такий великий тренувальний полігон, тому що в них там багато систем П П О, засобів радіоелектронної боротьби. Ну і де ж не потренуватись, проходити всі ці системи, як ще й не побачити, як при успішній реалізації ми можемо побачити, що, ну, там якась пожежа, там, ну, вікна вибили.
Якісь невдалі тренування, так.
Але дріб, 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 дрібниця, але все одно дуже приємно. І от ця, коли ми от багато хто каже, от навіщо ми витрачаємо, повірте, кожний вдалий прильот у вікно в Москву-Сіті через тиждень, як результат, це зруйнована військова база, наприклад, десь в Криму.
Угу.